Все, що ви мусите знати про паливні фільтри. Паливний фільтр – деталь, про яку багато водіїв згадує лише тоді, коли щось іде не так. А дарма. Бо це той самий тихий охоронець двигуна, який щодня рятує його від бруду, води, парафінів і всілякого сміття, що може причаїтися в баку. Тож давайте розбиратися, як він працює, як часто його міняти і що буде, якщо забити на його стан. Почнемо з бази. Що таке паливний фільтр і на що він впливає? Його завдання – очищати бензин або дизель від домішок, що потрапляють у пальне ще на етапі виробництва, транспортування чи зберігання. Плюс у баку може збиратися бруд, іржа або продукти зносу паливної системи. Все це реальна загроза для форсунок, насоса і загалом роботи двигуна. А тепер увага! Як часто міняти паливний фільтр? У середньому раз на тридцять-шістдесят тисяч кілометрів. Але це дуже залежить від типу фільтра та пального. Ну, наприклад, якщо у вас дизель, де в пальному можуть бути парафіни та волога, заміну варто проводити частіше, особливо перед зимою. Бо забитий фільтр плюс парафіни дорівнює проблеми з запуском. Якщо ви їздите на бензині, а фільтр занурювальний і якісний, іноді його міняють навіть раз на сто тисяч кілометрів. Ну, а якщо не знаєте, який саме фільтр підходить саме до вашого автомобіля, це не проблема. У сервісах екосистеми автомобіліста Exist точка U A є консультація експертів, які підкажуть і потрібний тип, і частоту заміни. Це особливо корисно, якщо ви купили авто і не з салону, і не знаєте, що там стоїть зараз. А як часто ви міняєте фільтр? Напишіть про це в коментарях. Цікаво, кому як пощастило, де саме знаходиться паливний фільтр. Ну, варіантів зазвичай два. Або у баку, складно дістати, але служить довше, або у паливній магістралі, під днищем чи в підкапотному просторі. Другий може бути цільним або у вигляді вставки, коли змінюється лише фільтрувальний елемент.
Які симптоми підкажуть вам про забитий паливний фільтр? Якщо двигун погано заводиться, його троїть, зростає витрата пального, зникає потужність, або машина може глохнути прямо на ходу. Так, всі ці ознаки можуть бути пов'язані із іншими несправностями, але паливний фільтр варто перевіряти у першу чергу. До речі, як думаєте, що вбиває паливний фільтр найбільше? Пропонуйте свої версії в коментарях. Окремо варто згадати про те, що буде, якщо не міняти паливний фільтр на дизелі. Насамперед заб'ються форсунки. Потім ляже насос високого тиску. Це десятки тисяч гривень ремонту. Тож фільтр – це точно не те, на чому варто економити. Як зрозуміти, що пора міняти паливний фільтр? Якщо пробіг наближається до рекомендованого значення. Якщо були заправки на сумнівні А З С, якщо автомобіль веде себе дивно. Не чекайте, фільтр змінюється, а от насос і форсунки вже трошки складніше. Також важливо знати, як правильно ставити паливний фільтр. Зверніть увагу на те, що у фільтра є стрілка на корпусі. Вона показує напрям потоку пального. І не переплутайте. А ще звертайте увагу на якість ущільнювачів. Якщо вони не щільні, фільтр може підсмоктувати повітря і мотор почне плавати. До речі, був у вас досвід, коли автомобіль погано заводився? І виявилось, що винен саме паливний фільтр? Напишіть свою історію. Ну і тепер, звичайно, розкажемо про найпопулярніші бренди. Преміум сегмент – це Mann, Mahle Knecht, Hengst, Denso, Delphi. Середній сегмент – це Bosch, Kolbenschmidt, Eurorepar, Febi, Blueprint, Sfag. Ну і бюджетний сегмент гарної якості – це WIX та Nippers, а ще Starline та Profit. Щодо брендів, тут вибір за вами. А все інше ми для вас максимально спростили, бо фільтр на будь-який автомобіль зручно підібрати в нашій екосистемі автомобіліста EXIST.UA. У нас можна знайти потрібну деталь За ВІН-кодом, О Е номером або просто за маркою та моделлю. А ще придбати автострахування, записатися на С Т О, скористатися кнопкою автомобіліста у мобільному додатку та отримати допомогу на дорозі двадцять чотири на сім. Не забувайте, що екосистема автомобіліста Exist точка U A – це ваш спокій, безпека і весь автомобільний світ в одному місці.